Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні з вами поділюся рецептом чудового яблучного пирога. Цей пиріг дуже швидкий в приготуванні, простий і саме головне, що дуже смачний. Для його приготування я беру яблука, які кисловаті, а не солодкі. Сьогодні у мене це Семеренко. І чищу від шкірочки та віддаляю корінчики та серцевинку, щоб ніяка лусочка не попалася, коли ми будемо випікати наш пиріг. Я взяла 4 великих яблука, це у мене по вазі 600 грам. Якщо у вас дрібніші, орієнтуйтеся, беріть тоді вдвічі більше. Можете брати будь-які яблука, цей пиріг буде смачний, не обов'язково з семеренкою. Коли вже всі яблука почистили, починаємо кришити їх середніми шматочками. І не дрібнесенькими, і не великими, так як я показую на відео. Ось такими шматочками. І так всі яблука кришимо. Стараємося кришити швиденько, щоб яблука не потемніли, тому що ви знаєте, що якщо яблука постоять трошки довше, то вони втрачають свій колір. І стараємося швиденько це все перекришити. І щоб вони не потемніли, обов'язково треба на їх видушити сік лимона. Це десь столова ложка одна. Тепер перемішую, щоб гарно на кожне яблучко попав лимонний сік. І буду додавати 2 столових ложки цукру. І теж перемішаю. Для тих, хто любить корицю, додаю корицю. Я додаю трошки, тому що в мене смаки в сім'ї 50 на 50. Тобто й трошки додаю, але не багато. І додаю 30 грам крохмалу. Крохмал не дасть яблукам витекти. Сок залишиться всередині нашого пирога. Все гарно перемішую і відставляю, він трошечки вони постоять, поки я буду готувати тісто. Для тіста 3 жовтки буду збивати із 100 грамами цукру. Цукор буду давати маленькими порціями і жовтки буду збивати, поки вони не збільшаться в об'ємі і не будуть світлого кольору. Це приблизно 5-7 хвилин. Ось вже вони гарно збилися. Відставляємо їх і тепер беремо 3 білки. Білки теж будемо збивати Тільки появляється невеличка піна, додаю пів грама солі. Далі починаю збивати і також 100 грам цукру буду додавати малесенькими порціями. І буду збивати білки до твердих піків. Ось білки вже збила я. Дивіться, які вони гарні. І зараз будемо змішувати все і замішувати тісто. Тобто змішую збиті наші жовтки, збиті білки і акуратненько лопаткою буду їх змішувати без міксера вже. Тепер я додаю 160 грам борошна, буду пересівати і теж буду потихеньку рухами знизу до верху, по кругу, повертаючи салатник, буду змішувати. Додаю чайну ложку розпушувача сюди в борошно. І тепер буду не спіша потихеньку змішувати. Ще хочу додати в тісто цедру одного лайма. Можете додати цедру лимона або ж цедру апельсина. У мене є на даний момент лайм, то я буду додавати цедру лайма. Тепер додаю цедру і буду гарно вимішувати, щоб цедра рівномірно розподілилася по всьому тісту. Рухами знизу вверх буду перемішувати знову все до однорідності. Тепер буду брати форму, у мене форма діаметром 20 см. Поклала пергамент, бочки гарно змазую вершковим маслом перед тим, як викладати яблука, промащую і викладаю сюди наші яблука. Вони трошки пустили сік, сік я залишаю в тарілці, а яблука розподіляю повністю по формі. І тепер, коли вже яблука виклала, тепер буду заливати ці яблука нашим тістом. Тісто густувате, так що буду лопаткою рівномірненько розгладжувати, щоб зробити рівний верх. Ось так. Тепер верх ще прикрашу яблуками. Взяла ще червоне яблучко і на шатківницю рівномірними такими лусочками натираю. І з цих лусочок буду робити прикрасу зверху.
Буду просто викладати таку велику квіточку із яблук. Один повез один лусочки. Ось така получилася у мене квіточка. Тепер я візьму 2 чайних ложки цукру і затрушу вверх і буду ставити. Духовка у мене прогріта до 180 градусів, і мій пиріг буде випікатися рівно 50 хвилин. Ставлю в духовку. Пройшло 50 хвилин, виймаю свою красу, дуже пахне корицею, цукор зверху дуже пахне карамеллю і дуже м'якенький. Подивіться, який бисквіт гарний вийшов, високий пиріг. Обов'язково печіть, смакуйте і до зустрічі!